Що, дай Боже всім здоров'я. Ще потрібно мені підсипати попелом часник. Ще ось стільки назбирав попелу. Думаю, вистачить, там вже небагато, бо ну, так щось я оцінив, що спочатку би попелом потім прокультивірувати його, а вже може потім селітрою. Просів я його, ну вже не знімав, як просівав через отут. Та може там вже не буду, через таку сітку повикидував там, бо були, ну, просіяти треба було, щоб, по-перше, в бутилку його загнати, а потім, щоб можна було розсівати. Так що так, зараз іду на город і вже з городу ще зніму, як я буду то сіяти. Так, цей часник треба просипати, бо його покрутило. Просипати попелом. Це я помилку зробив, що я поливав сичівкою, вона дуже концентрована була. Я її розводив, не пам'ятаю, 1 до 4 чи як, але все рівно, напевно, дуже концентрована була. Часник от покрутило деякий. Ну не знаю, від цього чи не від цього, але я думаю, що більше я так не буду робити. Просто якщо буду осінню чи весною на поле вивозити ту сичівку, воно нехай собі там підживу якусь дає, а так зразу під рослини не буду я таке робити, бо щось воно мені подивлюся. Я є той часник, що осінню посадив, він теж, я його підливав. Ну, хто слідкує за відео, то бачив. Так, ну я прочитав, що якщо може допомогти, це оце, що зараз, секунду. Ну, що може цьому чеснику, щоб він повністю не пропав, що попіл, він, що може бути надлишок азоту, і от дерев'яний попіл, він нейтралізує цей надлишок. І треба просипати, потім я пройдуся культиватором, нехай він цей Нехай він, ну, повітря, доступ повітря, щоб збільшився. А потім, ну, десь буду дивитися. Нітроамофоскою треба буде десь, напевно, через 3 тижні підсипати. Бо говорю, цей, ну, та сьогодні я знімав відео. Оцей, бачите, я просипав, оцю одну зубку просипав. Отака вона. Та вона в траві, ну нічого не зробиш. Так по бокам пройдуся культиватором, всередину лізти не буду. Оце я підсипав сьогодні зранку селітрою, і все, селітра гарно розчинилася, значить, піджива пішла в ґрунт, пішла в коріння, туди, куди потрібно. Так само я цю цибулю підживляв. Та й отак, думаю, що все буде гаразд. Через 3 тижні в той самий апарат, ну, купити нітроамофоски та й все, та й пройтися, підживити, щоб формувався плід чеснику, а не тільки гічка, як то кажеться. Ну та й все, а там далі не знаю, може, бо я думаю, що може ще підграсувати його сапою, бо інакше ніяк, або мав би якийсь, може, такий невеличкий плужок, ну але немає. Ну, подивлюся, чи буду таке робити, і потім ще, думаю, по міжряддю кину сіна, щоб тримало вологу, бо не знаю, коли буду його копати, щоб просто сонце не жарило, бо то зараз так і буде, що зараз дощі, дощі, а потім по-любому плюс 35 як вжарить, та й буде спека пару місяців. Це моя пшениця. Теж селітрою підсіювали, бо щось одна частина була слабша. Не знаю, з чим то зв'язано. Ну, якось так. Підсіяли одну частину. Ну нічого, пшениця нормальна. Так що так. От. Думаю, попіл теж волога є за ніч. За ніч він попаде до коріння. Ну, а потім ще, я говорю, пройдуся культиватором, та й воно буде нормально. Там ще десь дощик, так що все має бути нормально. Щось може ще спасеться з цього чесника, бо кажу, зробив помилку, то й має результат. Добре, всім дякую. Всім дякую. Все, бувайте здорові.